Друзі, накрили ось такий столик. Нам дали такий комплімент, тому що всім, хто приїздить другий, третій раз, дають такий комплімент. Ось ми все приготували і зараз будемо куштувати. Це у нас буде ще один комплімент на день народження. У кого день народження або річниця весілля, то безкоштовно, безкоштовно можна піти у ресторан а-ля карт. Він е, ну, коштує п'ятнадцять євро, цей ресторан, але так як ми, ну, у нас день народження у мене, то ми будемо, ми записались в рибний ресторан. Тут можна вибирати або італійський, або рибний і ще якийсь. Турецький чи який, коротше, не пам'ятаю. Ну, я обрала рибний. То ми підемо на мій день народження святкувати. Можливо, вам ще покажу. Ну все, буду куштувати з чоловіком. Ще вам трішки покажу салати. О, тут і мідії різні. Тут нереально все це скуштувати. Кальмари. Ось ці дуже смачні. Тут соуси різні, оливки. Оливки, до речі, дуже смачні. Ось ці зелені ми куштували і те. А тут ось гранатова патока, оливкова олія, лимонний соус, укс, уксус, оцет. І тут зелень різна, салати, помідори, огірки. Тут все зняти нереально, стільки їжі. Так, тістечко. Ось якась риба червона. Ось ці креветки, то ж ті, що ми куштували.
Тут різні фрукти, ананас, кавун, диня, виноград, яблука, лим-, лайми, це нектарини, груші, грушки, знов яблука, персики, знов лайм, сливи, банани, інжир та яблука знов. А ось різноманітні тістечка і тортики. Це все я не їм. І минулого разу я одне, здається, скуштувала за сім днів. Оце нереально. Я краще з'їм пахлаву, чим це все. Ось тут ще. Ось таке. Коротше, стільки всього. Ось такі десертики. Пахлава. О, ще ось така пахлава. Мені ось така подобається. Ось така вечеря, креветки, салат, овочі, оливки. Чоловік теж собі взяв ще, що хотів. Та зелень я собі взяла ще додатково. Будемо куштувати. Він ще десь пиво пішов шукати. Не знайшов?
Сейчас принесет, я сказал этому киргизу этому.
А, ну хорошо. Сідай.
Хочу познімати вам обід. Знов повно різних тістечок, тортиків. Ось. Величезне різноманіття. Пахлава. Ось, яка хочете. Рибка жарена, різна. Булгур. Це якась піджарена індичка в клярі. Ось, з ананасами. Там баклажани. Тут різні овочі, лимони, соуси, випічка. Тут борщ. Борщ. Якийсь суп.
Картопля з фаршем, якісь рагу овочеве, брюссельська капуста з оливками. Тут картопля з фрикадельками, різні ось сири, червона риба, копчена, різні салати, фаршировані кабачки, перці. Хтось щось жарить, якісь млинці чи що, вареники якісь чи пельмені. Тут знов різні овочі, салати смажать. Тут різна рибка смажена. Тут якісь рулетики. Борщ, борщ. Тут зелень, соуси, сметана чи йогурт, не знаю. Спеції. Ось, друзі, прийшли в кондитерську. Тут ось млинці з ягодами замовили, з морозивом. Та чоловік собі лати. А я собі теж якусь каву з молоком та вафлі з полуницею та бананом і морозивом. Думаю, це дуже смачно. Будемо куштувати. Ось, друзі, тут готують дуже-дуже смачні такі, схоже на лаваш, такі ліпьошки. Вони дуже смачні, з м'ясом, сиром.
Deniz nasıl oluyordu sen biliyor musun? Sen demek ki hasta olacaksın. Üşüdüğüne göre. El salla Gözlem Hanım. Merhaba de. Gülle el salla. Hadi Gülle.
Sen ister misin? Sallamak ister misin sen elini? Bizim şeyimiz. Tuğçe Hanım. Hocam da anlamıyor. Bacaklarını bir çam kuş bacak camdan o ortada ikiye.
І тут такий смачний до них можна взяти айран. Дуже він смачний і з цим лавашем дуже-дуже смачно. Це не лаваш, це вони он з тіста самі роблять, розкочують. Там є, де ресторан, то там є з лавашу. А тут, тут ось вони самі розкочують тісто і насипають туди начинку. Ось.
İçir de öyle gelir artık canım.
І потім завертають і смажать. Це дуже смачно. Олійкою поливають. І вон, бачите, беруть начинку і завертають. Ось.
Varlık aldın üstüne bir yazı koyacaklar. O işareti gösterecekler.
Sì, sì. Итак, дорогие дамы и господа, наши barbecue party начинается. Ждем вас возле D J кабин. Okay, ladies and gentlemen, now we are starting our barbecue party.
Бачите? О, смакота.
We are waiting all of you on the side D J cabin.
І потім викладають ось
Evet sevgili misafirlerimiz, Canım Türkiye'm barbecue partimiz başlıyor. Sizler misafirlerimizi davet ediyoruz.
турецький суберек з сиром, гезліме зі свіжою, свіжою зеленню, гезліме з картофелем, сиром касері, гезліме з сиром і гезліме з м'ясним фаршем.
Her yere yetiyor, her yere. Her yere.
Дуже смачно.
Bir damlacık boyunla her yer.
Це якийсь солодкий сироп. Вони дуже смачні. Правда, цього разу я їх не куштувала. Шашлик. Це якісь котлетки.
Bum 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 bum. Bum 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 bum.
You love it when you hear me go. You love it when you hear me go.